Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування грудинки, яку перетворюємо у тушонку. Грудинка, або її ще називають бочок, недороге м'ясо, а ми його перетворюємо у дорогий продукт. Як? А легко й просто. Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачну тушонку з грудинки у слоїчках, які варитимемо, стерилізуватимемо у каструльці. Свинину помили і нарізали брусочками по чотири-п'ять сантиметрів і викладаємо м'ясо у ємність, у якій зручно буде його перемішати. На один кілограм м'яса додаємо пів чайної ложечки чорного меленого перцю і стільки ж солі та дрібно нарізаного часничку, два-три зубчики беремо. І це все змішуємо, перемішуємо і залишаємо грудинку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Нехай вона трішки замаринується. У кожен півлітровий стерилізований слоїчок, хоч можна брати і інші ємності, відповідно зробити розрахунки, скільки чого додати в слоїчки. У півлітровий слоїчок кожен додаємо по одній горошині душистого перцю, по п'ять-сім перцю чорного горошком, по одному зубчику часнику і по одній третій пластинці лаврового листу або одного листу малесенького. Поміщаємо м'ясо у слоїки нещільно. На дно слоїчка грудинку ставимо, а зверху як получиться. Коли виклали, поставили перший шар м'яса, то його посипаємо паприкою меленою копченою по одній третій чайної ложечки і стільки ж гранульованого сухого часничку. М'яса у банку викладаємо стільки, щоб залишилося приблизно півтора сантиметри вільного місця під кришкою.
Готуємо солоний розчин. На один літр води додаємо сто грамів солі. Доводимо цей розчин до кипіння і охолоджуємо. М'ясо заливаємо цим розчином холодним, а можна і трішки, щоб був теплий. А наливаємо стільки, щоб аж через вінця лилося повного-повного слоїчка. Прикриваємо слоїчки кришками і виставляємо їх у каструлю із водою. Дно каструлі застеляємо ганчіркою чи рушничком, а води наливаємо стільки, щоб її рівень був на рівні плечиків слоїчків. Ставимо грудинку у каструлі на вогонь і варимо м'ясо із моменту кипіння на нижче середньому вогні під кришкою. Півлітрові слоїчки шістдесят-сімдесят хвилин, сімсотграмові вісімдесят-дев'яносто хвилин, а літрові слоїчки сто-сто десять хвилин. Коли час варіння минув, то тушонку відразу ретельно затягуємо, закриваємо кришками, перевертаємо слоїчки догори дном, накриваємо рушничком і залишаємо так до повного охолодження. Зберігаємо смачний продукт у прохолодному місці до одного року. Але ця смакота у нас довго не стоїть. Ось на наступний день ми вже одного слоїчка відкриваємо. Відкриваємо грудинку тушонку і подаємо неймовірно смачну тушонку до столу. Друзі, просьба, хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться. Так ви підтримаєте наш канал. Так ми з вами обміняємося позитивною енергією. Та поставте вподобайки та поширте відео друзям, щоб ми та ви щасливо жили. Та напишіть коментар, щоб у вас та у нас все було гаразд.
Ну, яка ж то наша тушонка? Ах, і смачна! Це так смачно, що словами не передати. Неймовірно смачне м'ясо. А головне, приготовлене з позитивом та ще й не з дорогого м'яса. Ах і тушоночка!